На Рівненщині чоловік шукав коханця своєї дружини, а згодом стріляв у спецпризначенця. У Дубні посадовець військової частини нарахував бойові кошти військовій, яка фактично була вдома, та смертельна ДТП на Сарненщині. В автопригоді загинула сім'я. Це чергова частина. Я Ірина Жуковська, і далі ви дізнаєтесь про таке. Близько 10 ударів по голові. На Сарненщині чоловік ледь не вбив свою сусідку. Офіцер-рятівник. У одному із навчальних закладів Рівного правоохоронець зупинив невідомого, який намагався вибити двері ліцею та кидав скло у людей. Напав на журналістку. У Рівному судитимуть чоловіка, який минулого року напав на працівницю телеканалу ITV. Понад тиждень боролись за життя. На Рівненщині госпіталізований чоловік помер у лікарні. Нагадаємо, 70-річний житель села Грозів, а також його 68-річна дружина постраждали у автопригоді 31 березня. Жінка внаслідок наїзду мікроавтобуса загинула на місці, а пенсіонера із численними травмами госпіталізували. Втім, попри вжиті медичні заходи, врятувати його життя не вдалося. О 16-й годині 8 квітня пацієнт помер. У рамках досудового розслідування буде вирішуватись питання про перекваліфікацію кримінального провадження. Бабуся та онук загинули на місці, а їх 19-річна родичка отримала тяжкі травми. Такі наслідки автотрощі, яка трапилась 6 квітня на Сарненщині. За попередньою інформацією правоохоронців, автопригода трапилась через те, що керманич легковика не вибрав безпечної швидкості та влетів у відбійник. В результаті цього водій та його бабуся загинули, а сестра кермувальника була госпіталізована до реанімації. За її життя медики боролись понад 2 доби, втім серце дівчини не витримало. 9 квітня вона померла. За фактом цієї ДТП наразі триває досудове розслідування.
Слідчий слідчого управління встановив, що водій автомобіля «Фольксваген», 20-річний житель села Вири, не вибрав безпечної швидкості руху, не впорався з керуванням, виїхав на смугу зустрічного руху та врізався у відбійник, який наскрізь пронизав легковик. Унаслідок ДТП загинув керманич та його бабуся, 67-річна жителька села Вири. І ще одна пасажирка, 19-річна рідна сестра кермувальника, отримала тяжкі травми. Дівчину госпіталізували до реанімації. Відомо, що родичі зустрічали з потяга дівчину і поверталися додому. За фактом порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило загибель кількох осіб, триває досудове розслідування.
У Вараському районі ДТП за участі нетверезого мотоцикліста. Повідомлення про автопригоду у селі Антонівка колишнього Володимирецького району надійшло до поліції о 18 годині 7 квітня. Поліцейські на місці події встановили, що 17-річний житель Сарненщини, кермувальник мотоцикла «Ліфан», не вибрав безпечної швидкості руху, не врахував дорожню обстановку та на заокругленій ділянці дороги з'їхав у кювет. Унаслідок ДТП травмувалась неповнолітня пасажирка двоколісного. 17-річну жительку Сарненського району доставили до лікарні, де у неї діагностували закриту черепно-мозкову травму та перелом руки.
Кермувальник у автопригоді не травмувався. Відповідно до огляду перебував у стані сп'яніння. Алкотестер показав 1,47 проміле, що у понад 7 разів перевищує допустиму норму. Транспортний засіб не був зареєстрований у встановленому законодавством порядку, а мотоцикліст і пасажирка були без мотошоломів. Слідчі розпочали досудове розслідування за фактом порушення правил безпеки дорожнього руху особою, яка керує транспортним засобом у стані сп'яніння.
І ще одна автопригода за участі двох вантажівок у Рівненському районі, травмувався один із водіїв. ДТП на трасі Городище Рівне Старокостянтинів неподалік села Малушка сталося 9 квітня о 12 годині. Попередньо 27-річний житель села Тучин, водій автомобіля «ДАФ», не врахував дорожню обстановку, не вибрав безпечної швидкості руху, не дотримався дистанції та в'їхав у попутну вантажівку «МАН» під керуванням 53-річного жителя Житомирщини. Від удару водія затисло у кабіні, його деблокували рятувальники.
Потерпілого кермувальника госпіталізували до лікарні, де медики діагностували перелом стегна зі зміщенням, тупу травму живота і травматичний шок. За фактом порушення правил безпеки дорожнього руху розпочато досудове розслідування.
У Рівненському районі ДТП за участі двох легковиків. Автопригода сталася 9 квітня на трасі Устилуг-Луцьк-Рівне, неподалік села Городок. За попередньою інформацією, 32-річний водій легковика «Форд Фокус» не вибрав безпечної швидкості руху, не дотримався дистанції та в'їхав у попутний автомобіль «Дача Логан», водій якого 41-річний рівнянин зупинився на заборонений сигнал світлофора. Від удару автомобіль «Дача» перекинувся на дах.
Кермувальника останнього доставили до лікарні. Після надання необхідної меддопомоги його відпустили. Пасажири, дружина та двоє неповнолітніх доньок у автопригоді не травмувались. Не постраждав і водій автомобіля «Форд».
Близько 10 ударів по голові, як наслідок численні травми, забої та переломи. У понеділок, 8 квітня, 42-річний чоловік прийшов до сусідки допомогти по господарству. А уже на наступний день ледь притомну та всю в крові і у побоях жінку виявила її сусідка. Потерпілу госпіталізували, а чоловіка, який її побив напередодні, затримали. Ми виїжджали на місце події, поспілкувались із сусідкою потерпілої, лікарями та жертвою.
Про те, що сталося увечері 8 квітня та що тепер загрожує зловмиснику, дивіться далі.
А він взяв, ну, цю палку, таку, ну, цю ж так іду. Там я її зогнув таку.
Він вас бив тою палицею, так?
Да, таку. Вот. Тут от 5 швов наложено тут. А тут гіпс.
Переломи, численні забої та гематоми. 8 квітня до будинку 66-річної Віри у селищі Клесів прийшов її 42-річний сусід, якого вона попросила допомогти по господарству. Чоловік загрібав подвір'я, згодом лишився на вечерю. А уже на наступний день ледь притомну та побиту Віру знайшла у її будинку онука сусідки.
Мала побігла і прибігає, каже, баба, там баба Віра така, каже, вся в крові, вся голова в крові, що, каже, там і руки, я, каже, не бачу, де вона, там все ліжко. Да я й зайшла, взяла фонарик, та й пішла, подивилася, там страх. Кажу, Віра, що з тобою? А вона каже, впала через поріг, ну так ледь сказала. Приїхала поліція, і до неї, правда, один хлопець, ну, <laughs> поліціянт чи як, почав їй давати медичну допомогу, щось там її промивав, а вона матюкає, вона виганяє. Ну, вона така груба жінка, вона така. Щось там, бачу, з бінтом побіг, і з ватою, щось і там. Але назад подзвонили на швидку, швидка знову приїхала.
Медики, які приїхали на виклик, госпіталізували жінку у травматологічне відділення Сарненської ЦРЛ. У медзакладі стан Віри оцінили як середньоважкий.
В неї множинна травма, що включає в себе, значить, перелом кісток обличчя, там множинні переломи очниця, ніс зломаний, перелом скулових кісток, лобної кістки, закрита черепно-мозкова травма, струс головного мозку, по скелетній травмі перелом лівої ліктьової кістки і перелом другої п'ясної кістки лівої кисті. Ну, множинні садна, гематоми і три рани на голові було. Волосиста частина, лобна частина голови.
Кривдником Віри виявився той самий чоловік, який напередодні допомагав їй по господарству. Жінка розповідає, сусід схопив металеву палицю, за допомогою якої вона пересувалась, та наніс декілька ударів по голові господині.
Він трохи мені був поміг. Ото біля порога поподгрібати. Бо я там все сиділа, фасолю лупила. Ну, в общем, да й кури сусідські приходять, знаєте, кури зроблять погоду. То він мені там поприбирав, я їсти наварила. А в мене ж протез тут. А він взяв, ну, цю палку, таку, ну, цю ж так іду.
Там я її зогнув тако.
Він вас бив тою палицею, так?
Да, такого. Вот. Тут от 5 швов наложено тут. А тут гіпс.
Причину такої агресії жінка не називає. Разом з тим, за словами сусідки, чоловік, який побив Віру, розповів, що у них виник конфлікт, який спричинила сама господиня, оскільки була на підпитку.
Хіба можу розказати слів Андрія, що вони пили, щось 5 чи 6 бутилок випили, то ще якийсь дід приходив до неї женитись. Ну, то вона в нього гроші забрала, потім діда вигнала. Ну, вона нормально випиває. Потім вона почала його сім'ю ображати. Ну, у нього то сім'ї тато з мамою померли, і сестра померла. А каже, вона почала мою сім'ю ображати. Я їй, каже, втулив раз, як він каже, раз кулаком, каже, втулив. А вона не зупинила, ну, вона така є. Вона не зупинилась, він взяв тою палицю її, що, бо вона ж на протезі ходить. І почав їй, каже, я не знаю, чи 7, чи 10 ударів я їй зробив.
Разом з тим, про самого чоловіка сусіди відгукуються добре. Більше того, їм він розповів, що на ранок після того, як побив сусідку, приходив до неї та пропонував викликати швидку, втім, та відмовилась.
Андрія я можу з доброї сторони. Він, по-перше, дуже акуратний, він чемний, він ніколи не скандалить, він ніколи не матюкається. Ну, то, що випиває, то випиває. А так як людина, він дуже добрий.
Відомо, що чоловіка затримали правоохоронці та нині вирішують питання про обрання йому запобіжного заходу.
За фактом умисного тяжкого тілесного ушкодження слідчі розпочали досудове розслідування. Поліцейські виявили 42-річного чоловіка за місцем проживання. Останній зізнався у скоєному, втім зазначив, що не бажав таких серйозних наслідків. У рамках кримінального провадження вирішується питання про повідомлення 42-річному жителю селища Клесів про підозру та обрання запобіжного заходу.
Варто зазначити, чоловік щиро розкаюється, втім за злочин доведеться відповісти. За скоєне йому може загрожувати покарання до 8 років за ґратами. Облаяв, побив металевою палицею та втік з місця події. За інформацією поліції Рівненщини, увечері 5 квітня до них надійшло повідомлення про те, що в Березнівському дендрологічному парку чоловік раптово почав себе вести неадекватно. Він спочатку облаяв, а потім сильно побив чоловіка та втік. Поліцейські вилучили із місця події речові докази, а також відшукали зловмисника, який наніс чоловіку забої грудної клітини та ніг. Виявилося, що він перебував у державному розшуку. Наразі кривдник перебуває у СІЗО, йому повідомили про підозру у вчиненні тяжкого злочину.
Працівники карного розшуку та сектору реагування патрульної поліції оперативно встановили особу, причетну до злочину. Ним виявився 26-річний уродженець Тернопільської області, а нині житель села Городище. Чоловік і раніше притягувався до кримінальної відповідальності за зберігання наркотиків та нанесення легкого тілесного ушкодження на Тернопільщині. Крім того, зловмисник наразі перебуває у державному розшуку за побиття 79-річного жителя Березнівщини. Зловмисника затримали у порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України та помістили до ізолятора тимчасового тримання. За фактом хуліганства, вчиненого із застосуванням предмета, спеціально пристосованого для нанесення тілесних ушкоджень, слідчі повідомили йому про підозру у вчиненні злочину.
8 квітня у цій справі відбувся суд. На ньому підозрюваному обрали запобіжний захід. Так, за інформацією поліції Рівненщини, суд задовільнив клопотання слідчого. Тож тепер 26-річний зловмисник найближчих 60 діб проведе під вартою. Щоправда, він може внести заставу у сумі 121 тисяча гривень. Наразі досудове розслідування ще триває. Шукав коханця своєї дружини, а згодом відкрив вогонь по спецпризначенцю. Близько 21-ї години мешканці Квасилова почули звуки пострілів. На місце викликали роту поліції особливого призначення. Там правоохоронці виявили трьох чоловіків. Один з них дістав зброю та вистрілив у поліцейського. Ми були на місці події, поспілкувалися з жителями Квасилова, а також із правоохоронцями. Про те, що нам вдалося дізнатись, дивіться далі.
Йому була подана словесна команда, щоб він покинув пістолет, підняв руки, після чого він достав його, направив в нашу сторону і зробив постріл.
Шукав коханця своєї дружини, спричинив стрілянину, а згодом вистрілив у правоохоронця. 9 квітня близько 21-ї години квасилівчани почули кілька пострілів, які доносились із вулиці Індустріальної. Виявилось, трапилась стрілянина поблизу місцевого закладу, в якому відпочивали троє чоловіків. На місце події одразу виїхали правоохоронці. Побачивши у руках одного із присутніх зброю, наказали покласти її. Втім, чоловік знехтував вимогою та почав цілитись у спецпризначенців.
Отримали виклик про стрільбу, прибувши за вказаною адресою, вийшли з автомобіля, підійшли до магазину. Я повернув голову і побачив, що невідомий ховає пістолет в рюкзак. Йому була подана словесна команда, щоб він покинув пістолет, підняв руки, після чого він достав його, направив в нашу сторону і зробив постріл. Після чого до нього була застосована фізична сила і спеціальний засіб кайданки. З його слів, він посварився з дружиною і Шукав її коханця.
На щастя, ніхто із правоохоронців не постраждав, оскільки зброя, як виявилось згодом, була стартовою. Втім, чоловіка негайно затримали. Під час його огляду виявилось, що він на підпитку. У крові стрілка виявили майже 3 проміле алкоголю.
Спецпризначенці затримали стрілка. Огляд на стан алкогольного сп'яніння показав 2,6 проміле. Чоловіка у процесуальному порядку помістили до ізолятора тимчасового тримання. З місця події поліцейські вилучили стартовий пістолет. У рамках кримінального провадження вирішується питання про повідомлення зловмиснику про підозру у вчиненні злочину, передбаченого частиною 1 статті 345 Кримінального кодексу України.
Виявилось, чоловік мешкає на тій вулиці, де і трапилась стрілянина. Його сусіди від коментарів утримались. Не на камеру розповіли, не очікували такого від односельця. Дехто припускає, що агресивну поведінку могла спричинити сварка з коханою.
Просто накрило пацана, да і все.
А він просто, там в повітря, можливо, стріляв.
Звісно, повітря. І ні.
А потім приїхали поліцейські, так? І що тоді було?
Я вже поїхав додому, але поліція.
А скільки хоч пострілів було?
Я чув два.
Разом з тим, як розповіла староста Квасилова Віта Кисільова, вона сама неодноразово спілкувалася із чоловіком. Раніше за ним агресії не помічала, відтак здивувалась, що постріли здійснював саме він.
Поліція відреагувала миттєво, відразу була направлена група швидкого реагування на місце події і з'ясовували, хто здійснював постріли. Це було в місцевому кафе. І як зі слів жителів, це був наш квасилівчанин, який проживає в цьому мікрорайоні, дуже хороший, порядний чоловік. Ніколи за ним такого раніше не помічали. Не знаю, що трапилося і де він взяв зброю і чому здійснював вистріли, все має з'ясувати поліція.
Нині правоохоронці з'ясовують усі обставини події. За скоєне чоловіку може загрожувати арешт на строк до 6 місяців, обмеження волі на строк до 3 років або ж позбавлення волі на той самий строк. Провокував конфлікт, жбурляв скляні пляшки у людей та намагався вибити двері. Порушника правопорядку на території одного із ліцеїв Рівного днями затримав офіцер освітньої безпеки. Більше про цей інцидент та затримання хулігана він розповів нашій Софії Капінос. Вона й продовжить.
А ну успокоївся! А ну успокоївся! А ну повернився! Ліг на землю! Ліг на землю!
Руки за спину! А вона сидить! Руки за спину!
Так, минулої п'ятниці, 5 квітня, на території Рівненського ліцею номер 27 відбулося затримання порушника. Раптово для усіх на подвір'ї закладу освіти з'явився невідомий, який поводився агресивно та провокував конфлікт. Присутність хулігана помітили працівники ліцею. Про це повідомили тамтешнього офіцера служби освітньої безпеки Андрія Медведя, який одразу відправився з'ясовувати, що трапилось.
Простежив ймовірний його рух, через їдальню вийшов на вулицю і побачив, що пізніше встановлений вже громадянин кидався на одного із вчителів навчального закладу, кидався в нього пляшками, виражався нецензурною лайкою, чіплявся, бив дверями, бив ногами по вхідних дверях навчального закладу.
Андрій Медведь додає, через неадекватну поведінку порушника довелося затримати його, застосовуючи фізичну силу. Після цього викликав колег по службі.
Мною після неодноразового попередження і про застосування засобів фізичного впливу, про припинення адміністративного правопорушення він його не зупиняв. Тому мною було прийнято рішення затримати правопорушника і застосовано спецзасіб кайданки. Я викликав також допоміжний наряд.
По приїзду поліцейські з'ясували, досвід спілкування з правоохоронцями затриманий мав і раніше.
На місце події прибула група швидкого реагування роти поліції особливого призначення та дільничний офіцер поліції, який і склав на правопорушника адмінпротокол за статтею 173 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Встановлено, що рівнянин неодноразово потрапляв у поле зору правоохоронців за порушення адміністративного законодавства. Під час поверхневої перевірки заборонених предметів у нього не було.
Директор Рівненського ліцею номер 27 Богдан Харів розповідає, у їхньому навчальному закладі Андрій Медведь несе службу з січня цього року. Додає, інцидент, який трапився минулої п'ятниці, вкотре довів, що з офіцерами служби освітньої безпеки рівненські школярі під надійним захистом.
Я насамперед хочу відзначити професійні дії офіцера безпеки пана Андрія. Завдяки його діям було знешкоджено порушника правопорядку. Офіцер безпеки в закладі був у нас з 22 січня. Даний інцидент, він ще раз підкреслює важливість офіцера безпеки в закладах освіти.
Про цей інцидент знають і в управлінні освіти Рівного. За словами його очільника Андрія Мазура, офіцери у деяких школах міста з'явилися ще 4 місяці тому в рамках пілотного проєкту. Нині, як показала практика, запровадили його недарма.
В 17 закладах освіти реалізується пілотний проєкт «Освітній офіцер безпеки». Цей проєкт реалізується вже четвертий місяць.
Власне, я вже повторююся, у 17 закладах. Заклади обиралися, виходячи з кількості дітей від 350 до 1350. Чому саме попало 17 закладів? Скажу відразу, що залучені офіцери безпеки є працівниками, діючими працівниками Національної поліції, тобто вони отримують зарплату відповідно за місцем постійної, будемо говорити, дислокації. В міському бюджеті, кажу відразу, на цей поточний рік видатків на утримання таких офіцерів безпеки немає.
У пілотному режимі проєкт працюватиме до кінця цього навчального року. Далі підбиватимуть підсумки та ухвалюватимуть рішення, в якому форматі офіцери освітньої безпеки зможуть працювати повноцінно і надалі.
На Рівненщині ДБР повідомило про підозру посадовцю військової частини через безпідставне нарахування ним бойових військовій, яка залишилась вдома. Працівники ДБР повідомили про підозру тимчасово виконуючому обов'язки командира однієї із військових частин Рівненської області, через недбалість якого було незаконно виплачено понад 400 тисяч гривень бойових доплат військовослужбовиці. Зокрема, протягом перших 4 місяців 2023 року він призначив виплату за перебування на лінії фронту у Запорізькій області молодшій сержантці, яка фактично залишалася у місті Дубно.
Посадовець підозрюється у недбалому ставленні військової службової особи до служби, що спричинило істотну шкоду, вчинену в умовах воєнного стану. Це частина 4 статті 425 Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк до 8 років. Вживаються заходи для відшкодування завданих державі збитків.
А це історія, яка трапилася з моєю колегою. Там було усе – погрози, шарпанина та неадекватна поведінка. Рік тому на нашу знімальну групу напав невідомий. Сталося це під час роботи над матеріалом про конфлікт в одному із кооперативів Рівного. Тоді ж наша журналістка написала заяву до поліції. Днями ми отримали відповідь. Більше про цей інцидент дивіться у сюжеті.
Зараз ви мені все розкажете. Буде вам і чоловіче, буде вам відеокамера.
Шановний, ви не маєте права зараз робити те, що ви зараз робите.
Вася, я тебе зараз в разочок просто рихтану, і в тебе позлетає твої очки і твої наушники.
Стоп, заспокойтеся, будь ласка. А ви зараз серйозно?
Нам погрожуєте, так?
Так, майже рік тому, 11 квітня 2023 року, на знімальну групу ITV Media Group напав невідомий чоловік. Тоді наша журналістка Дар'я Солодовник разом із оператором Богданом Корб'яком знімали матеріал про конфлікт в одному з кооперативів Рівного. Після завершення своєї роботи, коли знімальна група з камерою спускались з 9-го поверху на перший, невідомий почав їм погрожувати та навіть намагався пошкодити техніку.
Виходь.
Що ви з нас хочете? Поясніть, будь ласка.
Давайте, давайте, що ви тут знімали? У мене є для вас куча інформації.
Ви чого мене випихаєте? Я не буду вас чіпати.
Виходите?
Чого ви мені маєте забороняти і дозволяти і командувати, що я маю робити? Скажіть, будь ласка, що ви робите?
Так, шановний, що ви робите?
Заберіться звідси! Неадекватні!
На одному із поверхів до нас ще доєднався чоловік, котрий хотів щось, щоб ми ще зняли. Не було зрозуміло, що він хоче. Від нього був запах, був перегар, шарпав журналістку, шарпав мене, відповідно, і видирав в неї з рук мікрофона. Потім, коли вже піднялися на 9-й поверх, він витягував журналістку з ліфта. Мені б доводилося Дашу назад в ліфт затягувати і відштовхуватись від нього.
У цій, як і у інших ситуаціях, будь-які погрози у наш бік, спроби завдати фізичної шкоди ми розцінюємо як перешкоджання журналістській діяльності. Відтак, на наступний день після інциденту журналістка Дар'я Солодовник разом із оператором Богданом Корб'яком звернулися до правоохоронних органів та написали відповідну заяву. Рік часу тривало досудове розслідування. Днями ж правоохоронці повідомили, що справу скеровано на розгляд суду.
Дізнавачі з'ясували, що конфлікт зчинився через те, що 31-річний рівнянин вимагав від знімальної групи показати відзнятий матеріал, хоча сам він жодного відношення до зйомки не мав. За погодженням прокуратури нападнику повідомили про підозру. Дізнавачі Рівненського районного управління поліції закінчили досудове розслідування та матеріали кримінального провадження з обвинувальним актом скерували до суду. Відтак 31-річному обвинуваченому, який свою вину визнає, може загрожувати штраф до 850 гривень або арешт на строк до 6 місяців, або обмеження волі на строк до 3 років.
Випадки, коли нашим журналістам погрожують, не поодинокі. За словами головного редактора телеканалу ITV Media Group Сергія Мініча, особи, які це роблять, безкарними не залишаться.
Жоден з таких випадків не залишається поза увагою і наших юристів, і команди взагалі телеканалу, тому кожну таку справу ми доводимо до кінця. Якщо це фізичні погрози, то відповідно це йдуть звернення до правоохоронних органів. Якщо це юридичні, то відповідно команда юристів займається. Тому я би радив би усім, хто хоче скаржитись на нас, передусім подивитись на те, як вони працюють, адже наш телеканал висвітлює виключно їхню роботу і виключно те, чим вони займаються.
Пам'ятайте, погроза – це також злочин, тож перед тим, як щось вчинити, подумайте про відповідальність. Бережіть себе та своїх рідних та не ставайте героями нашої програми. А ми побачимось з вами за тиждень у черговій частині. Бувайте!